Що можете сказати саме про вилучення гравця вашій команді в епізоді, де Плюта зіграв проти Данилєва? Чи була, на вашу думку, червона картка правомірною?
Я вважаю, що там був фол перед цим, але, ну, це вирішують арбітри. Вони теж люди, вони теж можуть помилятися. Ну, зі всіма буває. Ну, на мою думку, там треба було трактувати епізод інакше, але як вони трактували, так трактували. Вони дивилися ВАР, думаю, там все побачили і, ну, прийняли рішення, яке було правильно.
Ви сказали, що були у вас цього тижня проблеми зі складом і багато уваг з хворих людей було. І враховуючи цей фактор, як будете готуватися саме до наступних матчів?
Ну, зараз я сподіваюся, перш за все, те, що у нас вже хлопці перехворіють, тому що ми хворіємо з початку тижня. Ну, багато хто хворіє з початку тижня, тому ми сподіваємося, що перехворіють. Ну і сьогодні трошки з потом вийшло в них, я теж сподіваюся, що все буде добре.
Дякую.